Доброго дня, красуні! Рада вас вітати в чаті по продукції. І сьогодні хочу з вами поділитися інформацією про наш колаген, який, якщо я не помиляюся, з'явився у нас в продажі приблизно 2 роки тому. І щоб ви більше, скажімо так, цінували те, що ми маємо цю дієтичну добавку, що колаген в Європі є в продажу тільки в трьох країнах, із них Україна. І я приблизно вже більше 5 місяців вживаю колаген. І поділюся потім своїми враженнями саме від нього. Але спочатку хочу вам більше інформації про нього розповісти. Колаген Mary Kay Daily Benefits, він виготовляється, це морський колаген з риби, виготовляється в Америці. У складі колагену також додатково є вітамін С і біотин, який ці компоненти дозволяють колагену скоріше і краще засвоюватися в нашому організмі. Для чого потрібен взагалі колаген? Колаген – це білок, а без білку, ну, не будемо ми існувати. Все, що в нас є, шкіра, волосся, нігті, для всього потрібен колаген. Саме в колагені від Mary Kay Daily Benefits представлений колаген першого типу, який найкраще для всього підходить для волосся, нігтів і шкіри. Тобто ваша шкіра буде більш пружнішою, волосся більш якісним і нігті, скажімо так, більш міцніші. Кому підходить колаген? Ну, починаючи вже з 20 років, кожного року ми втрачаємо 1% колагену. А колаген – це пружність шкіри, це молодість, да, це гарне волосся, нігті і так далі. Тому вже після 20 років ми можемо вживати колаген. Як довго його можна вживати? Взагалі компанія нам рекомендує, каже, що тільки через 5 місяців щоденного вживання ми побачимо ефект. Особисто я буду його вживати приблизно до року. Потім я, скоріш за все, зроблю перерву, подивлюся. Зараз мені дуже подобається результат, я скажу про нього пізніше. Як вживається колаген? Дивіться, значить, колаген представлений в такому порошку. Всередині є мірна ложечка.
Сюди якраз поміщається одна порція колагену. Вживати його потрібно зранку, після того, як ви вже поснідали, і потім в теплу воду або в ваш напій ви висипаєте одну ложечку мірну і перемішуєте, щоб він швидше розчинився. Взагалі він дуже класно і швидко розчиняється, має такий, знаєте, аромат, ванільний аромат, дуже приємний, немає взагалі якогось неприємного запаху риби чи якісь інші, да, там, домішки. І зверніть увагу, що ви його розчиняєте саме в теплій або прохолодній воді, для того, щоб колаген, а це білок, щоб він у вас не звернувся. Бо якщо буде гарячий чай або кава, то або інший напій, там сік, у вас він звернеться. Тому моє особисте, скажімо, спостереження, що найкраще він розчиняється в трішки такій тепленькій водичці. Це тоді він, ну, робить це скоріше. З приводу взагалі якості колагену, то компанія Мері Кей перевіряє кожну порцію риби, яку вона бере для того, щоб зробити з цієї риби колаген. Тому в якості продукції ви можете бути впевнені, бо компанія Мері Кей – це американська компанія, і якщо вони пишуть, да, і якщо вони випускають продукт, то вони відповідають за його якість. Значить, баночки, тут 97 грамів колагену, баночки вам вистачить приблизно на місяць використання. Ну, мені там 30-31 день вам спокійного вистачає. Вартість 1900 гривень, повна вартість, і для консультантів знижка 30%. Чому не 40? Тому що добавки, на них у нас добавка представлена тільки колаген в якості добавки, то знижка на нього завжди тільки 30%, незалежно від того, чи робили ви замовлення в минулому місяці, чи не робили. Тому що цей продукт такий популярний і, скажімо так, я розумію, що в нього більше вкладено, він більш вартісний, тому ціна, якщо ви консультант, 1330 гривень за одну баночку. Їх вистачає вам на місяць. Якщо порівняти з іншими виробниками, то якщо ви хочете пити дійсно якісний колаген, да, а не тільки назву, то всі виробники, скажімо, такого рівня Високого рівня якості, вони коштують дорожче. Я знаю, що, ну, скажімо так, я ж вже за 2 роки питала у дівчат, хто приймав колаген, то якщо колаген неналежної якості, то він навіть вам може не підійти, якась може бути реакція. Тому я вам раджу саме цей колаген. Я вже сказала, що я його вживаю більше 5 місяців, вже скоро буде 6 місяців. І які зміни я побачила? Взагалі, чому я стала вживати колаген? Ну, по-перше, у мене влітку, в червні, в травні, червні почалося дуже сипатися волосся. Ну, просто я втратила половину волосся. Це кожне миття, це просто такий, знаєте, пучок волосся випадав. А потім у мене вже до цього десь приблизно півроку боліло коліно. А коли я, наприклад, піднімаюся або спускаюся по сходам. І я ходила на йогу і не могла там певні вправи робити. Вони були дуже легкі, але я не могла стати на коліно. Навіть якщо я ходила по вулиці, коліно не турбувало, але якщо я робила якісь вправи, то я про нього згадувала. Що я побачила після того, як стала вживати колаген? Через 3 місяці я побачила, що у мене якість волосся стала кращою набагато. Знаєте, от, ну, помила, і воно таке гладеньке, от, ну, якість менше таке пористе стало, якість змінилася. Потім через 5 місяців я нарешті помітила, що воно перестало випадати. Якщо через 3 місяці я побачила, що трошки воно, я вже, ну, помічала, що менше стало випадати, то після 5 місяців майже вже воно не випадає. Якщо у мене за миття випаде там 3-5 волосин, то це якби, ну, десь приблизно так, то раніше випадало 125. Потім десь через 4 місяці вживання колагену я була на йозі, робила вправу і помітила, що в мене я не відчула коліно. Якраз та вправа, яку я не могла зробити, я без проблем її зробила. І тепер у мене, бачите, от у мене ж повипадало волосся, зараз воно стало дуже активно рости. Оце от, бачите, такі маленькі <laughs> волоски. Просто отут, знаєте, вже воно ж довго треба часу, щоб відросло волосся, але ось тут я вже відчуваю, наскільки воно стало і товстішим, да, і густішим, почало рости. І найбільше таке, ну, враження на мене справив похід до перукаря. І вона, коли розпустила волосся, а я підстригатися не ходила 5 місяців. Я думаю, що тепер вже я розумію, що це завдяки колагену, бо у мене не сіклося якось особливо волосся, воно гарно так лягало. Значить, я розпустила волосся.
Вона подивилася і каже: "А що ти робиш з волоссям, як ти доглядаєш?" Я кажу: "Ну, як звичайно, нічого не змінювала, догляд як був, так і залишився". Вона каже: "У тебе волосся змінилося, якість стала інша, таке стало більш, ну, менш пористе, не таке посічене стало". Я кажу: "Ну, єдине, що я роблю, це я вживаю колаген". І ну, вона, от я ж їй не казала нічого, це вона мені почала казати, що покращилась якість волосся. Тому я сподіваюся, що за найближчі пів року моє волосся вже виросте і повернеться до попереднього вигляду, бо дійсно зараз от, ну, просто наче воно нормально виглядає, але половину волосся я втратила. Але завдяки колагену повернувся ріст, змінилася, покращилася якість. І, як ви розумієте, колаген, він, в принципі, от, в першу чергу волосся, нігті і шкіра, але коли ми його починаємо пити, чому ми не бачимо зразу ефекту? Бо він накопичується в організмі там, де він дуже сильно необхідний. Це і, як скажемо, ну, в кістках, да, там, де він якраз в суглобах наших, де там дуже потрібен цей колаген. І теж ми отримуємо, скажімо так, бонусом не тільки здорову шкіру, нігті і волосся, а ще й покращується стан суглобів. Бо я теж і спілкуюся там, хто вже давно вживає колаген, то теж дівчата відмічають, що саме там суглоби, коліна от стало краще. Взагалі вони просто перестали за це думати і згадувати, стан, ну, скажімо так, ну, на 100 разів покращився від вживання колагену, тому вони продовжують його вживати. І я дивлюсь, що і стан волосся, ну, теж зразу, зразу видно. По нігтям нічого не можу сказати, бо у мене нігті, вони завжди були такі товсті, і, скажімо так, мені пощастило в цьому плані. Я не можу зауважити. Ніяких побочних ефектів я не помітила. І ви знаєте, що ми повинні кожного дня вживати білок для того, щоб підтримувати роботу, ну, здорового нашого організму. То мірна ложечка одна колагену, вона містить 3 грами білку. Тому теж це як додаткове джерело білку в нашому організмі. Білок, який ще має додаткові функції.
зберігає нашу красу, нашу молодість, наше волосся, нігті, шкіру. І ті, хто худне, да, і вживає колаген, то я вам теж раджу його вживати, тому що шкіра тоді не буде, знаєте, як якщо багато кілограмів людина скидає, то шкіра вона якби обвисає. То колаген допомагає шкіру трошки, скажімо так, зробити більш натягнутою, як сказати, щоб вона не так провисала і мала кращий вигляд. Тому дуже-дуже раджу зараз от просто всім консультантам, вони дуже чекають колаген, який має з'явитися 20 січня. І я зразу куплю собі 10 банок, <laughs> бо дуже давно вже його не було, приблизно 3 місяці. Ми вже всі на нього чекаємо. Тому додавайте до свого щоденного раціону колаген, ви точно 100% не пожалкуєте. І вже після 3-4 місяців, ну так було у мене, побачите ефект. А я вам бажаю гарного дня. Всім до побачення!